У Білорусі знову збивали шахеди. Для цього по тривозі підняли в небо винищувачі. У Києві лунали вибухи, що відомо. Є прильоти на Харківщині та Херсонщині. Подробиці за мить. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Вибухи у Білорусі. В ніч на 5 вересня там збивали дрони. Причому це були шахеди, що їх Росія запустила по Україні. Безпілотники залетіли у повітряний простір Білорусі із Чернігівської області. Це сталося приблизно о першій ночі. Шахеди рухалися у напрямку Гомеля. За даними моніторингової групи «Білоруський гаюн», із аеродрому Барановичі у небо підняли винищувачі. Через півгодини жителі Гомельського району почули перші вибухи. Вони зняли на відео, як збиті шахеди падали на землю. Емоцій не приховували.
Там, короче, что-то падает. Только что был взрыв какой-то. По всей видимости, там взорвался то ли вертолет, то ли самолет. Жесть.
Уже вранці Міноборони Білорусі підтвердило, що підняло по тривозі авіацію та зенітно-ракетні війська для збиття дронів. Стверджують, що всі цілі знищили. Проте у Лукашенка чомусь забули уточнити, що це були шахеди, які запустив їх головний союзник – Росія. Зауважу, що таке трапляється не вперше. Наприклад, 29 серпня у Білорусі вже піднімали в небо винищувачі і збивали дрони-камікадзе. Причому в тому ж таки Гомельському районі. Через російські шахеди у Києві повітряна тривога тривала понад 9 годин. Це спричинило справжній транспортний колапс. На зупинках великі черги, на дорогах затори, у метро ніде яблуку впасти. Не обійшлося без вибухів. По ворожих безпілотниках працювала ППО. За даними КМВА, дрони атакували столицю переважно поодинці, а не групами. Проте їх усі вдалося знищити. Начальник Київської ОВА Руслан Кравченко стверджує, що немає ні влучань, ані постраждалих. Водночас уламки шахедів пошкодили 6 приватних будинків, господарчу будівлю та авто. Крім того, побиті вікна в одному із багатоквартирних будинків. Ще 7 дронів знищила ППО над Черкащиною. За офіційними даними, прильотів у регіоні не зафіксували. Окрім дронів, Росія використовує багато іншого озброєння і тероризує ним українські регіони, зокрема Харківщину. Внаслідок обстрілу спалахнула пожежа у селі Бобрівка. Там постраждав будинок. А в Ківшарівці окупанти пошкодили приміщення адміністрації, училища, будинку культури, іншої цивільної інфраструктури. Прильоти зафіксували також у селах Велика Шапківка, Козача Лопань, Курилівка і містах Куп'янськ та Вовчанськ. Є багато пошкоджених будинків, також постраждали 2 людини. Це 71-річний місцевий житель та 19-річна волонтерка. Вони в лікарні.
А так виглядають наслідки російських обстрілів на Запоріжжі. Упродовж доби окупанти 324 рази били по 7 населених пунктах цієї області. Застосували авіацію, БПЛА, реактивні системи залпового вогню та артилерію. Відомо про 8 випадків руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Люди, на щастя, цілі. На Миколаївщині під ворожими артилерійськими обстрілами перебувала Куцурубська громада. На щастя, обійшлося без постраждалих. Чого не скажеш про Херсонську область. За добу там, на жаль, дістали поранення 3 людини. Росіяни поцілили у об'єкти критичної інфраструктури, вежу стільникового зв'язку, адмінбудівлю, офіс, житлові квартали, газопровід та автомобілі. У умовах постійних обстрілів важливу роль відіграють укриття. Вони мають берегти життя людей і мати все необхідне устаткування. І приклад такого укриття вже є. Група «Метінвест» у межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова створила для Міноборони у координації із медичними силами «Схід» перший в Україні підземний шпиталь для військових. Обійшовся цей госпіталь у 20 мільйонів гривень. А загалом проєкт передбачає будівництво понад двох десятків таких підземних стабілізаційних пунктів. Шпиталь побудовано на базі 6 збільшених сталевих бункерів «Криївок», розроблених Метінвестом. Там встановлено системи вентиляції, водопостачання, водовідведення та альтернативні джерела живлення. Госпіталь обладнаний системами РЕБ високої потужності. За словами Рустема Умєрова, шпиталь допоможе зберегти життя воїнів і зміцнить медичну інфраструктуру. За даними Метінвесту, об'єкт відповідає рівню польових госпіталів другого ешелону відповідно до стандартів НАТО. За оснащенням медобладнанням сталевий підземний госпіталь не поступається цивільним лікарням. Зокрема, Метінвест укомплектував його кисневими концентраторами, апаратом ШВЛ, кардіомоніторами, дефібриляторами, операційним обладнанням та освітленням, стерилізаторами, системами обігріву пацієнта і медичними меблями загальною сумою понад 7 мільйонів гривень. Тож працюємо на перемогу, а також підписуємось на канал і ставимо вподобайку цьому відео. Дякую вам за увагу, бережіть себе і побачимось.